Ілля МУРОМЕЦЬ. Найбільш спірною, ба навіть міфічною фігурою серед придворних дружинників є Ілля Муромець. Якщо це пік кар'єри рицаря, тоді здається очевидним, на що князь вирішив кинути особистий резерв. Найвідоміша билина про героя – це Ілля Муромець і Соловей-розбійник. Вона свідчить наступне. За легендою, Ілля до 33 років не міг ходити, але згодом отримав чудесне зцілення від прочан, які проходили повз, певно, язичницьких волхвів, що тікали від репресій церкви на околиці Русі. Здобув він силу і відправився служити князю Володимиру Красносонечку. Билина починається з опису виїзду Іллі Муромця з рідного міста до Києва, де він має намір бути до обідньої служби. На шляху до столиці Ілля стикається з великим військом, яке обложило Чернігів. Дядько вступає в битву і перемагає ворогів. Врятовані чернігівці пропонують йому стати їхнім воєводою, але Ілля відмовляється, бажаючи дістатися столиці. Місцеві попереджають його, що найкоротша дорога до Києва заблокована солов'єм-розбійником, який сидить на дубі і своїм свистом та криком знищує все навкруги.